Розбираємо трешову вакансію у сфері логістики на Work точка U A. Так, спочатку бачимо зарплата від двадцяти до шістдесяти тисяч гривень. В принципі, що є непогано, але не указано, ну тобто, як саме воно. Наступне, що приємно бачити, це повна зайнятість і готові взяти студента чи людину з інвалідністю. Планування, розподіл вантажів між водіями, транспортними засобами, підтримка постійного зв'язку з водіями та клієнтами. І знизу ми бачимо конкурентну заробітну плату триста п'ятдесят доларів. Тобто, якщо це ставка триста п'ятдесят доларів, це в районі щось трохи більше, ніж дванадцять тисяч гривень, то це дуже мало. Плюс бонусна система, але не вказано, яка саме бонусна система, це відсоток від гросу чи що саме. Графік, в принципі, такий же самий, до речі, у нас, ну, у нас з чотирнадцятої нуль нуль до першої ночі. Це, в принципі, ми захоплюємо і Eastern, і Central Time, що є непогано. Три будні на тиждень вихідні, то це виходить, ну, типу, ці водії будуть не за вами закріплені, чи що. Зазвичай водії, які у нас закріплені за нами, ми їх грузимо всі дні. Тобто, звісно, що два вихідні є, це субота, неділя, але якщо потрібно загрузити того водія, а він закріплений тільки за тим диспетчером, то ми все одно будемо працювати ту суботу чи неділю, щоб знайти йому вантаж, навіть якщо їх там немає. При тому, що така низька ставка, хочуть Upper Intermediate англійську. Діліться в коментарях, чи залишали б ви резюме на таку вакансію.